Київ Morning Show на КиївFM.
Отже, друзі, повертаємося ми до прямого етеру КиївFM. Ми разом з Катю Красніку вже готові задатися дуже серйозним питанням. Національний цирк України – те місце, яке полюбляють і дорослі, і діти, те місце, де завжди хороший настрій, те місце, яке знаходиться у самому центрі міста Києва і зараз без глядачів. Чи може якась ситуація інакша? Дізнаємося ми, власне, саме зараз з генеральним директором Національного цирку України, пан Владислав Корнієнко, з нами зараз на зв'язку. Алло, як нас чутно, пане Владиславе, доброго ранку.
Так, я чую дуже добре. Добрий ранок всім в студії.
Так, доброго ранку.
Ну що ж, пане Владислав, я не помилився своїм припущенням, що зараз глядачів не пускають у Національний цирк України, вистав нема ніяких.
<laughs> Я більше того хочу сказати, не лише глядачів, а частково обмежена діяльність і персоналу. Творчий склад спочатку був на вимушеному простої, зараз вони знаходяться у відпустці. Ми плануємо, надіємося, очікуємо, що карантин буде знятий офіційний або послаблений максимально з серпня місяця, і тоді почнеться лише репетиційний процес. Сезон ми плануємо вересень, але, ви знаєте, у нас дитяча аудиторія, ми провели моніторинг глядачевого попиту з точки зору можливості відвідання.
Угу.
І ситуація, скажу, перспектива теж недобра. В контексті школи не планують відкривати, садочки не планують, і, звичайно, відвідання так само буде не обмежене, а просто перекрите.
Що в такому випадку ви...
Оце такий песимізм такий.
Так. Ну, це ситуація, це, мабуть, певні прогнози на даний момент, але скажіть, що в такому випадку ви плануєте робити? Що зараз відбувається от в тому плані, що з тваринками? Ну, розкажіть детально, будь ласка.
Да, Київський національний цирк в країні, в нашій державі, це єдиний мистецький заклад, у якого, підкреслюю слово єдиний, в якому в штаті є артисти і є артисти-тварини. Це єдиний мистецький заклад, в якому дійсно є забезпечення харчування і утримання тварин. В жодному більше цирку на Україні в штаті немає. Це перша складова. А друга складова – київський цирк – це будівля, пам'ятка архітектури. Тому, от, зрозумієте, такий собі музей цирку живий, який сьогодні не працює. От. З тваринками ситуація сьогодні з точки зору утримання. Слава тобі, Боже, що є державна підтримка.
Угу.
Чому я такі слова високопарно сказав? Тому що, ви знаєте, такі цирки всесвітньо відомі, як Дю Солей, цирк Дю Солей, найкращі цирки світу оголошені банкрутами.
Так, так. От я от з цього питання також хотів, з цієї теми. Так.
А київський єдиний цирк, ви знаєте, я хотів би, щоб ми через наші засоби інформації всьому світу сьогодні зробили, ну, повідомлення, яке, на мій погляд, відноситься до категорії просто, ну, престижу. Цирки міжнародного масштабу банкрути, а київський єдиний, правда, з точки зору утримання тварин, я підкреслю це слово. От, сьогодні, станом на сьогодні, функціонує, артисти отримали під час вимушеного простою 66% зарплати, тобто вони не працювали, але отримували за вимушений простій. А зараз вони отримали повну відпустку і повну матеріальну допомогу на оздоровлення. Тварини харчуються в повному об'ємі. Я можу назвати, у нас в штаті 96 тварин. Це різні категорії від хижаків великих до птахів маленьких, голубів і так далі.
Дуже, дуже тішить.
Ну, це дуже позитивна інформація, тому що ми от справді всі цю тему, коли обговорювали в нас в студії, ми дуже хвилювалися, і ви нам такі приємні слова сказали новини. Ну, власне, ми дуже щасливі з того.
Так це єдиний заклад в Україні, я підкреслю. Всі інші такого жоден вам не скаже, ніхто.
В інших ситуаціях гірша, і це теж дуже, ну, це прикро, але приємно, що хоча б вас на даний момент все більш-менш нормально. Якщо глядачі в вересні не прийдуть, що в такому разі?
Ну, це колапс для нас, тому що ми живемо за рахунок коштів, отриманих від продажу квитків. Ми не маємо навіть статутного права перепрофільовуватись, вибачте, заробляти кошти там на орендах або ще на чомусь.
Угу.
На території перебувають тварини. Ви знаєте, проблема з тваринами є. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями. Нещодавно у нас депутатська група була.
Ми показували, в яких умовах ми живемо. І, звичайно, сьогодні проблема більш пов'язана не з харчуванням, а скоріше, ну, з утриманням санітарними нормами, бо архітектурна побудова унікальна не передбачає постійне проживання тварин.
Угу.
Архітектурна побудова передбачає утримання тварин на час участі в програмі, а потім треба обов'язково, щоб тварини їхали, можливо, в якісь місця більш зручного з точки зору квадратних метрів, вольєрності, клітин і так далі.
Ну і, можливо, на свіжому повітрі, можливо, щось таке можна знайти.
Так, і оце б ми хотіли би, щоб ми донесли інформацію, з якою я звертаюся до депутатів і до держави, і до уряду, що перше, треба зберегти, скажімо, ну, якщо про хижих тварин ми говоримо, що дійсно це світова тенденція, хоча ми просимо зберегти всі категорії тварин, але хоч би дали нам можливість і свійських тварин. Свійські – це домашні, розумієте, да?
Я розумію, так.
Да, ну це я для слухачів. От. І якщо б нам зберегти і дати можливість їх на літо вивозити на вольєри, кемпи, якісь табори літні і так далі. До мене дуже багато звертаються людей, які кажуть: слухайте, дайте можливість тваринок там частково десь вивозити. Зоопарки, на жаль, ставляться, ну, комунальні, у нас державних зоопарків немає, ставляться досить, скажімо так, критично. Вони готові одну, дві, три тваринки взяти. Ну, ми не можемо так розпорошувати. У нас номери, атракціони, нам би вивести цю групу на літо, а потім з початком сезону працювати. Ми готові публічно демонструвати і ненасильницьку дресуру, і ми готові демонструвати норми харчування. До речі, у нас харчуються тварини за нормами вище, ніж в зоопарках. От. Я, бачите, і оптимізм, і критику даю. Я саме для того, щоб слухач, глядач, хто там буде, от, зрозуміли, що проблема існує. Якщо грошей у нас не буде, ми проїдаємо кошти, які ми заробили на новорічні ялинки ще. Це просто у нас такий хитрий такий, знаєте, момент економії, але це навіть хороший господарник, по нашим підрахункам, в серпні місяці ми будемо вже повністю без фінансування.
Пане Владислав, а скажіть, як, наприклад, волонтери можуть вам допомагати? Які є моменти? Ну, тому що, можливо, зараз якісь слухають нас компанії, інвестори, які хотіли б допомогти цирку.
Та й просто люди, хоча б слухачі, бо
Ну, справді, можливо, ми якось можемо зараз зробити з вами таку справу, що ви скажете, так, нам потрібно Ну, ми готові приймати допомогу. Ну,
До кого хоча б звертатися, якщо є таке власне бажання?
Звертатися, я залишу зараз номер телефону, і звертатися можна напряму до Національного цирку, до приймальної.
Угу.
От, але дивіться, якщо говорити про допомогу сторонніх людей на території цирку, на жаль, ми заборонили навіть проходити працівникам. У нас стоять камери там, де тварини, і це з карантином ще пов'язано в тій частині. Можливо, це знаємо, тварини так само піддаються карантинній оцій от вразливості, як і люди. В Нью-Йоркському зоопарку хижі тварини, тигри, якщо я не помиляюсь, були інфіковані на ковід, і це вони теж носії. Тому ми тримаємо карантинну систему з тваринами в цирку теж. Інша справа, ми без задоволенням почули би пропозиції, думки на предмет можливого вивезення. У нас закінчується, правда, вже липень, є ще серпень, можна було частину вересня, можливість от вивезення десь за межі будівлі цирку, скажімо, табори, якісь, ну, я не знаю, якісь земельні ділянки недалеко від Києва. Да, нам пропонують Запоріжжя, да, нам пропонують ще далі туди.
Ну, але дуже далеко. Це буде для тварин якось не дуже добре туди добиратися, як мені здається.
Ну, звичайно, звичайно. Тому ми би розглянули можливість ну, перевезення на... Дивіться, ми готові навіть і харчувати за власні кошти. Нам немає можливості, де їх розташувати. У нас немає... У цирку наша територія – це лише будівля.
А не розглядалася взагалі ідея, до прикладу, розташування цих тварин хоча б на теплий період на території Межигір'я?
Все. <laughs> А, цікава ідея. Ні, такого я не чув. От. Хоча, ви знаєте, я дозволю зараз сказати, є на Київщині зоопарки, і є чудовий зоопарк 12 місяців.
Так.
Він приватний.
Так.
От, і з високодостойним керівником ми вели розмови, але, ну, приватний зоопарк потребує, у них є земельна ділянка, треба вольєри зробити площі, а на це теж потрібні кошти.
Так.
На жаль, ну, в цирку не те, що на це немає коштів, Нам би дотягнути до осені.
То дивіться, можливо, є зараз ті слухачі, які можуть допомогти хоча б, скажімо так, своїми руками та своїми можливостями, які заохотяться, можливо, до справи побудувати декілька вольєрів, то вони також можуть до вас звертатися на приймальню, так я розумію.
Ідея, я дуже дякую вам за чудову ідею. Якщо є волонтери, люди з будь-яким волонтерським і грошовим внеском, ми готові розглядати.
Пане Владиславе, останнє питання. Дайте, будь ласка, оцінку цієї ситуації, яка зараз відбувається, от з приводу саме коронавірусу. От ваша оцінка, як зараз можна діяти? Чи можна взагалі людей запускати на масові такі заходи, як виступ у Національному цирку України?
Тому що так, кінотеатри вже відкрились, там є певні норми санітарні, які всі, я впевнена, виконують. Чи можливо таке саме ми можемо зробити із цирками? Як ви вважаєте, серпня, вересня?
Дякую за дуже актуальне, важливе, нагальне питання. Чому? Тому що основна діяльність видовищних закладів – це, звичайно, створення програми, показ її глядачу. Програму створили, а нема кому показувати.
Угу.
Тобто основна діяльність зупиняється. До кінотеатрів я можу додати, Київський національний академічний театр імені Івана Франка розпочав роботу. Я вивчав їхній досвід і, звичайно, но з точки зору оцеї шахматної розсадки і всього, ну, викликає дійсно трішечки такий сум. От. А я скажу просту річ. Дивіться, кінотеатр показує програму шоу, театр показує. Собівартість програми національного цирку досить висока. Що таке собівартість? Це обов'язкові витрати, харчування, зарплати і всі постановчі складові від бутафорії реквізиту, похідного реквізиту йдеться те, що закуповується лише на одну програму і так далі. І проводити програму собівартість якої, вибачте, до 100 тисяч, а в залі буде продано квитків на 50 тисяч, то це, на жаль, для нас є подальшими кроками до знищення цирку. До чого я веду? Ми вивчаємо мінімізувати, зробити найдешевшою програму, але дешевше собівартості ми її зробити не можемо. Тому ми готові розпочинати показ наших програм тоді, коли хоча б ми будемо на нуль виходити. Скільки мінімальна вартість програми, стільки ми і продали квитків. За нашими прогнозами, навіть на вересень місяць ми вже ведемо серйозну, серйозну роботу. Ви не повірите, це ж жах, вибачте за таке сумне слово. Сьогодні наша основна глядацька аудиторія не прийде до нас. Це діти і старше покоління. Це найбільш вразливі категорії коронавірусу. А що таке коронавірус? Це перш за все ну не образьтесь, говорю, як є, попередження населення і наявність паніки поміж певних категорій населення. Друге – це обніщання, вибачте за такі слова, більш професійно скажу, економічний стан середнього громадянина погіршився суттєво. І от ці дві складові, відсутність грошей, а наша категорія глядач цирковий, це все ж таки прошарки населення незаможні, це середній, не елітний, у нас не елітний глядач. Наші діточки – це наші українські діти середнього класу і достатку. А ви знаєте, що українське суспільство сьогодні, ну, складається все ж таки, основна маса – це нижче середнього рівню достатку, на спроможності відвідання і життя. Тому прогноз поки що дуже-дуже поганий. На ваше запитання, чи відкриємося ми, ми відкриємося. В вересні місяці ми будемо відкриватися. Інша справа, ми будемо рахувати, скільки показів нам робити, бо працювати без грошей. Держава через Міністерство культури та інформаційної політики покриває видатки на заробітну плату в середньому трішки більше 60%. Оце, власне, те, що може нам давати можливість вимушеного простою. А працювати ми, на жаль, не зможемо, якщо не будемо заробляти кошти від продажу.
Пане Владислав, у нас завершується час, ми перепрошуємо, ми дуже дякуємо за розмову, але фіналізуючи, дуже хотілося б, щоб максимально держава підтримувала Національний цирк України, щоб давала допомогу і ви існували, тому що наш український цирк національний, він один з найкращих у світі. Я цього слова не побоюся і однозначно я знаю, що наші артисти суперзірки різних всесвітніх фестивалів, тому бажаємо, щоб держава підтримувала. КиївFM теж вас хоче дуже підтримати. Сказати дякуємо за цю розмову, побажати вам терпіння, наснаги, віри в себе.
Дякую.
Ну і, звичайно, коли буде сезон, коли будете відкриватися, ми цього дуже чекаємо.
Вже запрошуємо.
<laughs> Ми обов'язково до вас прийдемо і будемо чекати вас в студії і розіграємо квиточки так, щоб наші слухачі знали про це.
І з задоволенням оголосимо, так, і оголосимо для усіх, що Національний цирк вже нарешті працює. І сподіваємося, що сьогодні нас почули, що нас зрозуміли, і дійсно до цієї справи відновлення роботи Національного цирку України долучаться усі українці, які переживають і вболівають за це питання. І вам, пане Владиславе Вікторовичу, ми дуже дякуємо за те, що приділили нам увагу.
Щиро дякуємо, відкриті і дякуємо за підтримку.
Дякуємо. І до зустрічі, обов'язково до зустрічі найближчим часом. Друзі, ми спілкувалися...
Да, до швидкої зустрічі.
<laughs> Дякуємо з генеральним директором Національного цирку України.
Владиславом Вікторовичем Корнієнко.
Так, наша розмова навіть трошки більше, ніж зазвичай сталася, але тим не менше ми впевнені, що вона продуктивна, цікава, і ми реально будемо чекати відкриття цирку з нетерпінням.
Так, друзі, тож чекаємо на хороші новини і залишайтеся з нами. Київ Morning Show триває.
Головне ранкове шоу столиці «Київ Morning Show». На